Дорогі колеги, сьогодні, 2 липня, ми відзначаємо День податківця України. Для когось це просто дата в календарі, а для нас хороша нагода згадати, що ми не просто працюємо з цифрами, звітами чи законодавством. Ми виконуємо справді важливу роботу, наповнюємо бюджет, забезпечуємо стабільність економіки, підтримуємо армію та громади, а отже зміцнюємо фундамент держави. Цього року податковій службі 35. Вік, коли вже є що згадати і ще точно є куди рости. Ми пройшли непростий шлях, змінювались, набували досвіду, пережили не одну реформу, не один перехід на нові системи. Ми постійно удосконалювались, переходячи від фіскальної служби до сучасної сервісної, відкритої до змін і готової допомагати. І ми зберегли найцінніше. Це не сервери, не накази і навіть не методички. Це люди, команда. Це ви, ті, хто приходить на роботу з розумінням, що від нашої справи залежить багато. Хтось працює з документами, хтось веде консультації, хтось займається аналітикою, перевірками чи IT. У кожного своя ділянка роботи. Але всі ми – частина єдиної справи – наповнення бюджету, стабільність держави, підтримка громад. Ми працюємо в дуже непростий час. Війна змінила всі сфери життя, але не змінила нашу відповідальність. Навпаки, вона загострила її. Кожна гривня надходжень сьогодні – це частинка перемоги. Ми це розуміємо. І ми робимо свою справу навіть коли дуже важко. Навіть коли на плечах значно більше, ніж зазвичай. Так, наша робота рідко потрапляє в новини. Ми ті, хто працює і приносить результат. Спокійно і щодня. І саме це сила. Після 35 років ми вступаємо в новий етап. Цифровізація, відкритість, партнерство з бізнесом – це вже не плани, а щоденна реальність. Ми змінюємось і встигаємо за часом. Місцями з іронією, місцями з кавою, але встигаємо. Щиро дякую кожному з вас за відданість, витримку, гумор в складних ситуаціях і за те, що не втрачаєте людяності навіть тоді, коли темп роботи випробовує на міцність. Зі святом вас, колеги! Бажаю здоров'я, натхнення, миру, тепла і трошки більше вільного часу після робочого дня. Нехай робота приносить не лише результати, а й радість. Нам є чим пишатись, і нас ще багато попереду. Слава Україні!